У Первомайському на Харківщині міська рада увосьме не підтримала перейменування міста на Добродар. Таку назву під час громадських слухань обрали місцеві жителі. Це була остання спроба міста самотужки вирішити долю своєї назви. Від сьогодні, 27 січня, ці повноваження у межах деколонізації переходять до Верховної Ради. Чому Первомайському не вдалося визначитися з назвою і що буде далі, розбираємося у цьому відео.
Я думаю, що це, скоріш за все, останній раз, коли ми розглядаємо це питання в Первомайській міській раді.
25 січня Первомайська міська рада у восьме за півроку розглядає питання перейменування міста на Добродар. На прийняття рішення у місцевих депутатів лишається півтори доби. Заголосують 12 із 27 членів ради. Рішення не прийнято. Не вистачило двох голосів. Громадське обговорення щодо дерусифікації назви міста під час повномасштабної війни почалися у березні 2023-го. До кінця року їх у Первомайському провели тричі. За даними міської ради, участь в обговореннях взяли близько 2000 людей із 30-тисячної громади. Спочатку топонімічна комісія збирала пропозиції, потім за них голосували містяни. Фінальних варіантів кожного разу було 10 і щоразу перемагала назва Добродар.
Назва Добродар. За неї мешканці нашої громади віддали 634 голоси. Це складає 80%. У нас переможець є назва Добродар.
8 разів питання перейменування виносили на сесію Первомайської міської ради і жодного разу не вистачило голосів, щоб прийняти рішення. Один з тих, хто утримувався, депутат від блоку Кернеса Іван Гончаренко. За його словами, у громадських слуханнях взяли участь замало людей, і варіант Добродар був обраний недостатньою кількістю містян.
У нас 30 тысяч минимум населения, а должно быть хотя бы 3 тысячи, да? А проголосовало 1800. Значит, вывод какой? Люди не поддерживают. И они не хотят переименования города, и многие скаржатся на то, що нема достойної назви.
У жовтні частина депутатів запропонувала альтернативний проєкт – перейменувати Первомайський на Холоднояр на честь бригади Збройних сил «Холодний Яр». Цей проєкт не голосували, він не відповідав процедурі, пояснював міський голова Микола Бакшеєв у відеозверненні до містян. Під час громадських слухань варіант «Холоднояр» жодного разу не переміг. На останній сесії ініціатор альтернативного проєкту Віктор Намчук, депутат від блоку Кернеса, голосував проти.
Завжди такі речі, які касаються масштабно громади, нужно робити дійсно так, щоб це Було опитування, щоб була організована демократична топонімічна комісія, в яку би війшли громадські організації, вийшли би там блогери, якісь журналісти і представники громади. На жаль, топонімічна комісія була создана чисто членами виконкому, і її очолив мер міста. Ми вважаємо, що це несправедливо. Ми звернулися і до обласної ради, і до Верховної Ради при самовизначенні назви, щоб врахували нашу позицію.
Люди призначили, ну, скажімо так, вибрали Добродар, назву нашого міста. Але деякі депутати взагалі вони хотіли, щоб залишилось місто Первомайський. І тільки ось вже, коли вже стало зрозуміло, що Первомайська взагалі не буде, вони почали підтримувати цю назву Холоднояр. У нас таке становище в нашій раді, що нема більшості не там, не в опозиційних блоках, скажімо так, партійних, які російський мір підтримують, ні, нема, на жаль, більшості у депутатського корпусу, які підтримують розвиток країни в європейському шляху.
Це був Олександр Ясинський, який голосував за перейменування Первомайського на Добродар. До міськради він обрався від «Батьківщини», партії, яку представляє міський голова. В будь-якому разі рішення про перейменування населеного пункту приймає лише Верховна Рада. За законом про деколонізацію, який набув чинності у липні 2023-го, у місцевих рад було півроку на те, щоб подати парламентарям свою пропозицію. Попри те, що Первомайська міська рада не змогла вчасно сформувати цю пропозицію, Микола Бакшеєв не закрив останню сесію. Наступного тижня перейменування голосуватимуть знову, говорить він.
І якщо буде досягнуто, знайдемо ті два голоси, то це рішення ухвалимо. Хоча, ну, в термін добровільної зміни у нас 20 до 27 січня. Далі повноваження переходять до Верховної Ради. Ну, поки вона ще ними не скористалася, можливо, там наша думка буде врахована, якщо ми ще встигнемо проголосувати. За нашими консультаціями з представниками профільного комітету ми знаємо про те, що ще, ну, достеменно невідомо, в який спосіб вони будуть визначати ті назви.
На відміну від Первомайського, Красноградська міська рада встигла проголосувати власний варіант нової назви – Славноград. Сесію провели так само 25 січня. Однак, за словами міської голови Світлани Кривенко, до Верховної Ради вони відправлять два документи – проголосовану пропозицію та лист від жителів громади з проханням відкласти перейменування до закінчення війни. Під ним, за словами Кривенко, 1000 підписів. Відповідно до закону про деколонізацію, у Верховної Ради є 3 місяці на те, щоб перейменувати населені пункти. Чи отримують Первомайський та Красноград нові назви до 27 квітня і які, стежте разом із Суспільне Харків.